Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. У Запоріжжі відкрився ще один пункт видачі гуманітарки. Відтепер переселенці з Мелітополя можуть отримати продуктові набори, а ще консультацію сімейного лікаря чи оформити грошову допомогу у Козацькому ліцеї, що на правому березі. Як окупанти відзначили свій скрєпний День защитника Отечества? Неважко здогадатись, що напилися. У Бердянську, до прикладу, п'яний освободитель їхав на Уралі і протаранив легкове авто. На щастя, ніхто не постраждав. У Мелітополі окупанти змушують молодь прийняти присягу юнармійців. Так, це той самий аналог нацистської організації «Гітлер-Югенд». Росіяни хочуть сформувати всеросійський корпус спасателей. Директор ка пе «Запоріжринок» і за сумісництвом депутат міськради Олег Коломоєць розтрачував бюджетні кошти та брав хабарі. У цьому його підозрює Київська прокуратура. Зараз вирішується питання про відсторонення чиновника від посади та обрання запобіжного заходу. Фейковий міністерка фінансів та заступник міністра спорту Ес Бе У повідомила про підозру ще двом колаборантам у Запорізькій області. Жителька Донеччини та мелітополець вводили в обіг рублі і змушували дітей вчитися за російською програмою. Їм загрожує щонайменше п'ять років тюрми. Як може виглядати розбитий ракетою будинок на проспекті Соборному після реконструкції? Своє бачення показали запорізькі архітектори. На місці зруйнованого під'їзду пропонують зробити скляний фасад, який підсвічується увечері. До речі, про нерухомість. У Верховній Раді підтримали законопроєкт, у якому йдеться про компенсацію за пошкоджене або зруйноване житло. Власник помешкання сам обирає, на що йому витратити гроші від держави, чи зробити ремонт, чи купити новий будинок або квартиру. Вже триста шістдесят п'ять днів, як ми знаємо, а що, як завтра почнеться війна. Знаємо, як оглушає звук від прильоту Ес триста в житловий будинок. І насправді цей список можна продовжувати ще довго. Та важливо не забувати, що за рік Зе Ес У перекрушили щонайменше сто сорок шість тисяч вісімсот тридцять окупантів. Ми перекрушили свої страхи і стали сильнішими. Віримо, що скоро святкуватимемо перемогу. Слава Зе Ес У, слава Україні! Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там багато цікавого.